Вчені створили новий клас світочутливих хімікатів – солі ціанін-карборану, які поєднують блискучу ближню інфрачервону абсорбцію ціанінових барвників із бор-багатою інертною карборановою аніоною. Ці сполуки працюють як потужні фотосенситайзери для фотодинамічної терапії ПДТ. Під опроміненням близьким до ІЧ світлом вони генерують реактивні форми кисню і селективно руйнують пухлинні клітини. При цьому карборан модулює токсичність і фармакокінетику. У доклінічних дослідах на мишах із агресивними моделями раку грудей оптимізовані ціанін-карборанові солі викликали регресію первинних пухлин і значне зменшення побічних ефектів порівняно з деякими існуючими ПДТ-агентами. Ці результати були продемонстровані в опублікованій статті та в прес-релізах дослідницьких груп MSU і UCR. Важливо, наразі ці дослідження доклінічні, тваринні моделі. Чітких даних про клінічні випробування на людях або про затвердження для клінічного застосування поки немає. Потрібні додаткові дослідження з безпеки, оптимізації дозування та переходу в клініку.